сорок шість мільйонів сто тисяч гривень міжбюджетних трансфертів залучили до міської казни Кропивницького. Відповідні зміни до цьогорічного кошторису затвердили депутати під час чергового сесійного засідання. Ці кошти скерують здебільшого на соціальні статті, пов'язані із підтримкою жителів громади.
Це, по-перше, грошова компенсація за належні для отримання жилі приміщення для осіб з інвалідністю першої і другої групи, які приймали участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації проти України. Це для двох осіб три і два десятих мільйона гривень. Також залучається грошова компенсація для двадцяти одної особи з числа внутрішньо переміщених осіб, які приймали безпосередню участь в антитерористичній операції, плюс сорок і чотири десятих мільйона гривень.
Півтора мільйона додали на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни. Ще майже мільйон направили на підтримку осіб з особливими освітніми потребами. Окрім цього, схвалили видатки на підтримку кропивничан, які постраждали внаслідок однієї з атак росіян.
вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року було пошкоджено домогосподарства жителів Кропивницької міської територіальної громади. І у зв'язку з необхідністю вирішення соціально-побутових питань пропонується внести зміни до програми на загальну суму двісті дев'яносто вісім тисяч шістсот сорок гривень.
Загалом цього разу депутати розглянули вісім питань. Їх небагато, але усі вони надважливі, наголосив секретар міської ради Олег Колюка.
Це питання соціального захисту, це питання підтримки наших військових, це питання допомоги нашим рятувальникам. Необхідно було також залучити ряд державних субвенцій. Ми будемо мати змогу забезпечити наших воїнів з інвалідністю житлом, наших внутрішньо переміщені особи, які захищали нашу країну, це десь близько ну, це двадцять одна родина. Тому виникла необхідність оперативно скликати сьогоднішнє сесійне засідання і розглянути ці питання.
Завершилася сесія приємністю. Депутати привітали із перемогами у міжнародних змаганнях з адаптивних видів спорту наших земляків, ветеранів війни, спортсменів Михайла Дроботенка і Андрія Казаріна. Героям вручили грошові сертифікати.
У Мадриді проходили спортивні змагання ветеранів війни Strong Spirit Games. Україну представляла команда з п'ятдесяти ветеранів війни. Виступали двоє кропивницьких воїнів-спортсменів – Михайло Дроботенко і Андрій Казарін, які завоювали більше десяти нагород. шістнадцятого листопада в Абу-Дабі відбувся чемпіонат світу Abu Dhabi World Champions з пара-джиу-джитсу. Україну представляли п'ятеро ветеранів із різними видами ампутацій.
Зокрема Михайло Дроботенко, який завоював на цих змаганнях срібну медаль.
Михайло Дроботенко вкотре наголосив, якщо ти живий, значить зможеш здолати все. Головне – постійно працювати. І кожна його перемога – спосіб це показати.
Насамперед, це, як кажуть, перемога над собою, і, по-друге, це мотивація для інших, щоб вони працювали, не зупинялися і чогось досягали, як в спорті, так і в житті. Нема нічого неможливого.
Що для цього треба? Що треба робити, аби...
Працювати, просто працювати, просто щось робити насамперед і покращувати самого себе.
У місті Бобринець, що на Кіровоградщині, освітяни виготовляють адаптивний одяг пораненим українським захисникам. У швейній майстерні навчального закладу в'яжуть воїнам шкарпетки та чохли на ампутовані ноги. А ще шиють штани, кофти і подушки. До роботи залучили й учнів. Готові речі передають в обласний шпиталь для ветеранів війни, де проходять реабілітацію військові. Таким жестом прагнуть підтримати поранених бійців та подякувати їм за захист. Адаптивний одяг в процесі лікування та реабілітації дуже потрібен, кажуть медики. З іншого боку, і лікарням із ним допомагають на різних рівнях і в різних об'ємах. Так, Українська фундація «Мрія» адаптивний одяг надає в медзаклади для ветеранів по усій країні. Нещодавно були поставки в Суми та Дніпро. Очікується аналогічна посилка і для Кіровоградщини, говорить керівниця регіонального представництва «Мрії» Ганна Колєва, яка також курує напрямок психологічної підтримки в шпиталі для ветеранів.
Адаптивний одяг допомагає під час лікування і реабілітації, тому що дуже багато процесів пов'язані з постійним переодяганням, з перев'язками, з тим, що бійцю потрібно пересуватися. І адаптивний одяг допомагає йому отримувати більш комфортні умови. Це дуже гарно впливає і на психологічний стан, і на моральний стан наших пацієнтів, тому що вони розуміють, що вони не залишаються сам на сам з цією проблемою, з якою їм довелося стикнутися. І те поранення, яке вони отримали на війні, це не лише питання того, що вони мають щось вирішувати, а їм допомагають і інші люди.
сімсот зарядних станцій для газових котлів передали волонтери жителям Кіровоградщини. Портативні енергоустановки отримали ветерани війни, пенсіонери та малозабезпечені родини. Обладнання забезпечує безперебійним живленням електроприлади під час відключень світла. Крім котлів, до зарядних станцій також можна підключити телефони, ноутбуки та іншу побутову техніку. Вартість одного безперебійника близько одинадцяти тисяч гривень. Придбали енергоустановки за кошти меценатів в рамках проєкту «Зігрій», який реалізує «Нафтогаз України» спільно з волонтерським рухом «Добробат» та благодійним фондом «Енергія перемоги України».
Крім Кіровоградської, до соціальної ініціативи долучилися Харківська, Івано-Франківська, Чернівецька та Львівська області.
Це автономність, автономність наших помешкань і допомога людям, які цього потребують, соціально вразливим верствам населення. Коли немає електрики, газові котли деякі не можуть працювати, а завдяки цим пристроям можна включити в розетку, котел працює, зігріває наші квартири. І це якраз про стійкість, про об'єднання громадянського суспільства, і це неймовірно важливий стратегічний проєкт.
Для підключення котла, коли енергію відключають, десь на годину, на дві, наскільки його буде хватати, щоб тепло було.
Як би ворог не нищив нашу енергетичну систему, але ми вибудовуємо такі схеми електроживлення, які потрібні, які дають змогу нам пережити зиму і взагалі прожити цю люту кляту війну і жити в мирній, незалежній державі Україна. Тому ці акції надзвичайно корисні.
Цей соціальний проект «Зігрій», він є вкрай важливим, але він, адже він дає змогу підтримати в першу чергу самі вразливі категорії наших людей. І завдяки такій акції вони отримають світло, тепло в свої домівки і зможуть безболісно пережити опалювальний період, пережити зиму.
Від себе особисто, від депутатського корпусу, від всієї громади Кіровоградської області хочу подякувати Добробату, що вони переймаються на сьогоднішній день такими серйозними питаннями, як енергетика. Вам велика вдячність за це, а ми тільки до співпраці разом з вами. Слава Україні! Героям слава!